Всім привіт! Сьогодні в випуску Циганков потрапив до заявки Жирони. Трансфермаркет оновив ціни на українців в АПЛ. Лунін поставив ультиматум Реалу. В турецькому клубі пригрозили Динамо Київ. Наставник Жирони Мічел оприлюднив список футболістів, які зможуть взяти участь у завтрашньому поєдинку проти Барселони. Як повідомляє прес-служба каталонського клубу, до заявки потрапив 21 гравець. Для українських уболівальників є особливо приємна новина. У складі опинилися одразу троє наших співвітчизників – Владислав Ванат, Віктор Циганков та Владислав Крапивцов. Нагадуємо, Віктор Циганков провів лише два матчі на початку сезону, після чого був змушений лікувати травму. Ванат приєднався до команди вже тоді, коли його партнер по збірній був поза грою. Поєдинок з Барселоною запланований на завтра, 18 жовтня. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Відомий статистичний ресурс Трансфермаркет оновив актуальні ринкові вартості футболістів англійської прем'єр-ліги, і зміни торкнулися також українських гравців, які виступають у цьому чемпіонаті. Серед приємних новин зростання ціни на центрального півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка, чия вартість підвищилася одразу на 5 мільйонів євро. Тепер українці оцінюють у 20 мільйонів. Втім, не всі наші легіонери можуть похвалитися зростанням вартості. Так, Віталій Миколенко з Евертона подешевшав на 3 мільйони, і тепер його ціна складає 25 мільйонів євро. А ось захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко втратив 2 мільйони, тож наразі оцінюється у 18 мільйонів євро. Що ж до Михайла Мудрика, вінгера Челсі, який відсторонений від футболу через порушення антидопінгових правил, то Трансфермаркет ще влітку зняв із нього ринкову вартість, встановивши показник 0 євро. Лідером рейтингу за ціною залишається нападник Манчестер Сіті Ерлінг Холланд, чия ринкова вартість сягнула вражаючих 180 мільйонів євро. Іспанські медіа знову повідомляють про те, що голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін має намір продовжити свою кар'єру в іншому клубі. Як зазначає видання «Єнотіс», українець усвідомлює, що його шанси стати основним воротарем Реала залишаються мінімальними через присутність у складі бельгійця Тібо Куртуа. Саме тому Лунін нібито звернувся до президента клубу Флорентіно Переса з офіційним проханням дозволити йому перейти до іншої команди.
Таке рішення стало несподіванкою для керівництва вершкових. Перес, за інформацією джерела, щиро вважає, що Лунін має всі необхідні якості, аби боротися за місце в старті і бути важливою частиною команди. Проте, попри це, президент Реала не має наміру створювати штучних перешкод, якщо клуб отримає гідну пропозицію на менше 30 мільйонів євро за українського воротаря. Нагадуємо, чинний контракт Андрія Луніна з мадридським грандом розрахований до літа 30-го року. Віце-президент Самсунспора Вейсел Білен висловив свої сподівання напередодні поєдинку другого туру загального етапу Ліги конференцій, в якому турецький клуб зіграє проти київського «Динамо». У нас була можливість попрацювати всією командою. Наші гравці повернулися зі збірної. У суботу наша команда вирушить у Кайсері. Як Самсунспор ми прагнемо набрати 3 очки. Однак, якщо ми не можемо перемогти, ми не повинні програвати. Ми граємо в кожному матчі, щоб заробити очки. Потім ми зіграємо вдома із «Динамо». Матч із «Динамо» набуде особливого значення після нашої перемоги у Варшаві, і ця перемога стане нашою кульмінацією. Якщо ми обіграємо «Динамо» вдома, то, схоже, легко вийдемо з групового етапу, сказав функціонер. Матч Самсунспор Динамо запланований на четвер, 23 жовтня. Українська асоціація футболу надіслала офіційного листа до УЄФА через незаконну інтеграцію футбольних клубів з тимчасово окупованих територій України до змагань російського чемпіонату. У зверненні наголошується, що Російський футбольний союз разом з державним органом країни-агресора продовжив всупереч нормам міжнародного права та рішення УЄФА залучати українські команди до своїх турнірів. Зокрема, у листі вказано, що клуб «Шахтар» з тимчасово окупованого Донецька отримав дозвіл виступати у другій лізі Росії з 26-го року. При цьому команда використовує назву та айдентику справжнього «Шахтаря» без жодних законних підстав. УАФ також зазначає, що до російських змагань можуть бути залучені фіктивна Луганська «Зоря» та клуб «Фрегат» з окупованої Херсонської області. В асоціації підкреслили, що такі дії Росії є частиною скоординованої політичної спроби легітимізувати окупацію та стерти ідентичність українського футболу. В організації звернулися до УЄФА з проханням провести розслідування щодо статусу та діяльності цих клубів, надати офіційне роз'яснення їхнього правового становища та проінформувати УАФ про результати розгляду. Цілісність європейського футболу, повага до міжнародно визнаних кордонів та цінності миру, солідарності, взаємної поваги, які сповідує УЄФА, наразі опинилися під загрозою. Ми довіряємо вашій відданості принципам справедливості та просимо вжити необхідних заходів щодо зазначеного питання, йдеться в заяві УАФ. Футбольний клуб «Верес» офіційно підтвердив підписання контракту з 28-річним українським нападником Ростиславом Таранухою. Гравець приєднався до рівенського клубу на правах вільного агента, уклавши угоду, що діятиме до кінця поточного сезону.
Нагадуємо, що минулого сезону Тарануха виступав за київську «Оболонь», де провів 25 матчів, забив 3 голи та віддав 2 асисти. За підсумками сезону він був визнаний найкращим гравцем року пивоварів за версією вболівальників. Влітку цього року футболіст покинув київський клуб і відтоді залишався в статусі вільного агента, аж поки не підписав контракт із Вересом. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.